Молдова обирає парламент. Нинішні перегони вже відзначилися безпрецедентним тиском з боку Росії, зокрема і завдяки дезінформації.
Дякую. Дякую.
Раніше європейські чиновники заявили, що Москва вливає у молдовську кампанію сотні мільйонів євро. Чому ці вибори вже назвали доленосними для Молдови, України та Європи загалом, розкажуть наші журналісти.
Це не просто обрання 101-го депутата на наступні 4 роки. Сьогодні Молдова робить найважливіший вибір у своїй історії.
Its outcome will decide whether we consolidate as a stable democracy on the path to EU membership, a safe neighbor to Ukraine and a security provider to the Union, or whether Russia destabilizes us, pull us away from Europe and turn.
Результати волевиявлення вирішать, чи ми вистоїмо як стабільна демократія на шляху до членства в ЄС, безпечний сусід України та гарант безпеки для Союзу. Чи Росія дестабілізує нас, відверне від Європи та перетворить на загрозу на південно-західному кордоні України та східному європейському рубежі.
Отримавши офіційний статус країни-кандидата, Молдова перебуває на порозі початку формальних переговорів про членство в Євросоюзі. Збереження при владі партії «Дія та Солідарність» Майї Санду забезпечить суттєве просування на шляху євроінтеграції вже найближчим часом.
Бо під Росією ми вже були, вони окупанти. І навіть зараз у Придністров'ї стоїть їхня армія, і вони не забирають її додому. Ми вже знаємо, жили з ними. Я, наприклад, такого віку, що я жив при Радянському Союзі, а нині був і в Європі, бачив, як люди живуть. Чого ми маємо жити гірше? Теж маємо жити добре, як в ЄС.
Я сподіваюся, що партія Санду переможе і що ми приєднаємося до Європи. Я з діаспори, живу в Ірландії вже 18 років та спеціально приїхала, щоб проголосувати вдома.
Головний суперник партії Санду – проросійська політсила «Патріотичний виборчий блок». Першу скрипку там грає соціалістична партія Ігоря Додона, колишнього президента Молдови, відомого своїми зв'язками з Москвою.
Ми живемо під диктаторським управлінням Майї Санду та цієї жовтої чуми, її партії. У нас в уряді є організоване злочинне угруповання, яке намагається за будь-яку ціну залишитися при владі. Разом ми повинні показати, що ми не бидло. Ми повинні продемонструвати, що ми справді важливі, всупереч тому, що вони про нас думають.
Понад усе ми хочемо миру, ми хочемо більше робочих місць і щоб наші діти не тікали в Європу.
Молдова має бути нейтральною країною. Ми маємо служити інтересам наших громадян, зберегти нашу ідентичність, наші традиції і сімейні цінності.
Кому замало нейтрального статусу та сімейних цінностей, патріотичний блок обіцяє дешевші ресурси з РФ.
Якщо будемо разом із Росією, природно, у нас будуть дешевші комуналка і продукти харчування, і пенсіонерам збільшать пенсії.
Що ще могли б поліпшити? Робочі місця, ціни на газ, на світло, щоб стали нижчі, бо зараз вони дуже високі. І пенсіонерам, звісно, дуже важко виживати в цій системі.
У нас всі ліві партії мають завдання із Москви – обдурити людей, щоб швидше прийшла російська армія до Молдови. Якщо вона прийде, то ми не матимемо ні республіки, ні законів, ні роботи, ні пенсій, ні зарплат. Нічого не буде. Вони робитимуть, як роблять в Україні, на окупованій території.
Навіть створення коаліції з помірковано проросійськими силами неминуче призведе до сповільнення євроінтеграційних реформ. Такий формат влади здатний перетворити прогрес на серію компромісів, які розмиватимуть стратегічний курс країни, вважають аналітики.
Дуже важливо, щоб усі зрозуміли, що від нас залежить наше майбутнє, і нам треба прийти на вибори. Якщо виберемо не ми, то хтось вибере за нас. Ми не маємо цього допустити. Ми маємо бути рішучими щодо нашого вибору і заявити про це. Ми хочемо до Європи, хочемо європейську Молдову, хочемо бути разом із цивілізованим світом.
Я хочу, щоб на нашому континенті був мир, бо Росія – це терористична країна. І нині ми переживаємо дуже важку ситуацію через війну в Україні. А Європа для мене, для нас всіх, означає мир.
Голосування триватиме до 9-ї вечора. Щоб потрапити до молдовського парламенту, будь-яка з партій має подолати бар'єр у 5%. Політичний блок – усім. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проаналізуємо хід виборів у Молдові разом з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, завжди вам радий і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, давайте про вибори в Молдові. На вашу думку, чи є ризик, що от парламентські вибори в цій країні там повторять грузинський сценарій, де проросійські сили намагаються повернути контроль через хаос, протести?
Ні, направду, проєвропейські сили в Молдові значно сильніше, аніж в Грузії. Це абсолютно очевидно, оскільки тут географічний все ж таки фактор, він може бути вирішальним. У Молдови є дуже серйозний проєвропейський лобіст, це перш за все Румунія. І всі країни Європейського Союзу зацікавлені в якнайшвидшій інтеграції Молдові до Європейського Союзу. Тобто для Молдови європейська перспектива стати повноцінним членом ЄС є не якась там як захмарна, да? А вона є абсолютною реальністю. В Молдові, скажімо, ставлять на це політичну ставку, розуміють, які перспективи, перш за все, економічні, соціальні, відкриваються перед країною, якщо їм вдасться досягти цієї амбітної стратегічної мети. Тому, звичайно ж, я глибоко переконаний, що сценарії Грузії, звичайно, Молдові, поки що в нього немає підґрунтя для повторення.
А які, на вашу думку, шанси на перемогу саме проєвропейських сил на цих виборах?
Ну, це вже питання трішки складніше, тому що зараз оцінки різняться. І партії чинної президентки Майя Санду, ПАС, може не взяти, скажімо так, абсолютну більшість в парламенті, як в неї була в попередньому скликанні. Але те, що в сьогоднішній конфігурації, коли вже дві проросійські політичні партії, по суті, рішенням ЦВК зняли з виборів, з великою вірогідністю все ж таки партія ПАС Майї Санду, яка дуже чітко декларує проєвропейські пріоритети і направленість, все ж таки займе перше місце. Але чи вистачить цього для того, щоб, ну, по суті, повторити монобільшість, яка в неї не в цьому скликанні була, от тут може дійсно в неї не вистачити голосів. Тому можливо, що це буде коаліція з якоюсь, хоча і опозиційною партією, але все ж таки не проросійською. Чи це критично? Я глибоко переконаний, що ні, не критично, тому що все одно Майя Санду півроку тому приблизно, ну трішки більше, ну, переобралася на наступний президентський термін, провели відповідне опитування в населення, чи вони підтримують шлях до Європейського Союзу. І молдовани зробили свій вибір, хоча їм дійсно вдалося на фоні російських маніпуляцій з кубки, це, ну, досить нелегко. І зараз, оскільки я все ж таки повторюю, що Молдова являється парламентсько-президентською республікою, по суті, в них Рубікон і вирішується їхня доля. Але наразі я глибоко переконаний, що Молдова здатна відстояти власні інтереси і рішуче дати відпір російським маніпуляціям, скупкам, які є, звичайно, безпрецедентними, мабуть, за всі виборчі кампанії, які відбувалися в Молдові.
Багато експертів та й політиків також називають ці молдовські вибори важливими не лише для Молдови, але і для України, і для Європи. Власне, чому?
Ну, дуже просто, тому що Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, і для нас надзвичайно важливим є фактор дружньої держави. В нас досить великий кордон з Молдовою, і якщо навіть звернути увагу, то, наприклад, там регіон Бессарабії, на який давно вже там клали око росіяни, російська армія, російські спецслужби, ми ж пам'ятаємо початок повномасштабного нападу. У разі, якщо Молдова хитнеться в проросійський бік, перш за все, і цей регіон буде під дуже серйозною загрозою, та і інші регіони, в тому числі, можуть використовуватись Російською Федерацією як провокація війни з території Молдови, на що, звичайно, Україна, ну, буде вимушена так чи інакше відповідати.
Тобто для України цей сценарій, він є дуже негативним. Про це прямо казав в своїй промові наш президент України Володимир Зеленський. Ми 100% за проєвропейський, до речі, наш спільний шлях на України і Молдови, і ми готові підтримувати проєвропейські бачення і прагнення наших добрих сусідів. І дуже бажаємо, щоб вони такими добрими сусідами, звичайно, і залишалися. Ну, а про російський, скажімо, ухил для Європи, ну це, звичайно, величезний ризик, тому що на кордоні з Європою прямо опиниться країна, яка може бути контрольована з Кремля, що є також надзвичайно негативним сценарієм для розвитку як Європи, так і НАТО на фоні сьогоднішніх викликів з безпеки, які росіяни відповідно піддають європейську кордон, європейську незалежність постійними військовими провокаціями. В разі перемоги російських сил, ну я ще раз повторю, це навряд чи реалізується, але все ж таки при такому політичному моделюванні, то, звичайно ж, серйозні ризики безпеки будуть як для Європи, так і для України.
Ще хочу з вами обговорити тему цього тижня. Була дуже важлива подія і багато зустрічей у президента на міжнародній арені Україна звучала і звучала багато. І, власне, президент США Дональд Трамп несподівано заявив, що Україна здатна виграти війну, що він незадоволений Росією, розчарований Путіним. На практиці, що далі? Як він діятиме?
Ви знаєте, це дуже складне запитання, на якого я навряд чи думаю, що взагалі в когось є відповідь. Ми вже звикли до такої мінливості в політичних заявах Трампа. Він йде як маятник, да, там, розхитуючись максимально то в один, то в інший бік. Тому ми всі, звичайно, уважно спостерігаємо і стежимо за політичними заявами президента Сполучених Штатів, ну, але все ж таки вже, мабуть, звикли розраховувати перш за все на самих себе і на, скажімо, наших найближчих європейських партнерів. Те, що президент сказав Трамп багато чого важливого для України, для українців, те, що ми можемо деокупувати власну територію, це, звичайно, дуже добре. Добре, що зустріч, до речі, п'ята, да, за ліком з нашим президентом Володимиром Зеленським пройшла позитивно, це також великий плюс. Що Сполучені Штати залишаються в контурах підтримки України по передачі розвідданих, військової техніки, по масштабуванню військово-промислового комплексу, про що, до речі, нещодавно в прес-конференції сказав наш президент прямо.
Це також надзвичайно добре. Але сподіватись на те, що зараз президент Сполучених Штатів Трамп якимось чином почне агресивніше діяти відносно Російської Федерації і ставити Путіна на місце, ну, тут в мене є певні сумніви. В цьому питанні він, скоріш за все, буде робити більшу ставку на Європу і готовий буде, скоріш за все, вести тут більш стриману політику. От. Але при цьому ми бачимо його політичні заяви і про картонного тигра, і про слабкість російської економіки. Тобто я з цього роблю висновок, що Трамп не полишає свої модераційні функції та пріоритети. Єдине, що мені видається, що він їх трішки намагається відкласти в часі для того, щоб посилилася за цей там місяць, скільки він дав, да, Росії і позиції Європи, посилилась армія України, і щоб до Путіна прийшло набагато краще усвідомлення своєї слабкої позиції, що, можливо, це його підштовхне до більш конструктивності в перемовному процесі. Можливо, такий план в Трампа та його команди.
Пане Олексію, маємо менше 30 секунд. Скажіть, як думаєте, що має змінитися за оцей місяць, який знову Трамп дав для Путіна?
Ну, як я вже сказав, Трамп, скоріше за все, розраховує на те, що, до речі, про це казав Марк Рютте, генсек НАТО, що в Україну потече невплинний потік американської зброї згідно цієї програми НАТО за європейські кошти, і що це дійсно зможе серйозно підсилити українські позиції. Ну і знову ж таки те, що зараз укладаються вже прямі контракти на як продаж наших технологій, наших безпілотників Сполучені Штати, так і на масштабування спільного виробництва, ну це також дуже серйозне підсилення наших позицій в будь-якому випадку. Тому за місяць, мені здається, концептуально, серйозно нічого не зміниться, але за цей місяць Україна точно може стати сильніша і, можливо, це буде певний сигнал для президента Трампа, щоб запровадити ті самі первинні та вторинні санкції відносно Російської Федерації, щоб вже остаточно добити путінський режим.
Пане Олексію, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякую вам.